Україна виплатить Китаю півтора мільярди доларів із відсотками. Деякі журналісти звинувачують у цьому Роберта Бровді із позивним «Мадяр», який є командувачем сил безпілотних систем. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому відео я хочу розібратися із цим скандалом, скандалом, який триває вже фактично десять років, і це також викликає певні запитання. Журналіст Володимир Бойко у себе на сторінках в соцмережах повідомив, що Кабінет міністрів України своєю постановою від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сто чотирнадцять підтвердив, що Україна виплатить Китаю за рахунок державного бюджету півтора мільярди доларів США, які, за його ствердженням, були вкрадені в дві тисячі тринадцятому році нинішнім героєм України, командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України майором Робертом Бровді, а також виплатить відсотки, що набігли на цю суму. Власне, я зачитаю оригінальне повідомлення Володимира Бойка, тому що насправді ця історія до мене дійшла в першу чергу через його допис. І вже опираючись на його допис, я почав згадувати деякі деталі, які мені були відомі ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ця сума в півтора мільярда доларів, вона озвучувалася в тому числі і на Майдані, я про неї знав як сотник самооборони Майдану. Ну і, власне, я хочу прокоментувати допис Володимира Бойка. Аферу з китайським кредитом за часи Януковича провернув тодішній перший заступник голови правління ПАТ Державна продовольча зернова корпорація України, колишній директор корупційного монстра ТОВ «Хліб Інвестбуд» Роберт Йосипович Бровді, топ-менеджер одіозного екс-нардепа Іванющенка. Юрій Іванющенко – це той, кого ще називають Юра Єнакіївський, кримінальний авторитет із оточення Віктора Януковича. Згідно з планом, розробленим Бровді, я цитую зараз Володимира Бойка, Державна продовольча зернова корпорація України отримала під гарантію уряду України від китайського Ексімбанку кредит в розмірі півтора мільярда. На ці кошти Бровді і компанія мали закуповувати зерно в українських аграріїв та постачати його в Китай. Але насправді закуплене зерно продавалось невідомо куди через офшорні компанії, зареєстровані на Кіпрі, а гроші, виручені від продажу зерна, осідали в кишенях Юрія Іванющенка та його топ-менеджерів. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року чесне і непідкупне видання «Цензорнет» опублікувало статтю про нинішнього героя України і командувача сил безпілотних систем, у якій народний експерт з усіх питань Бутусов назвав Роберта Йосиповича легендою тіньових схем і відмивання в особливо великих розмірах. Зараз ця стаття видалена з сайту «Цензорнет». Очевидно, у Бровді знайшлися вагомі аргументи для народного експерта. Але залишився передрук цієї статті на сайті «Закарпаття онлайн», завдяки чому можна ознайомитись з творчістю Юрія Бутусова одинадцятирічної давнини. Завдяки цій публікації читацька громадськість може побачити, як виглядав топ-менеджер Юрія Єнакіївського без бороди та військової форми.
Довідково, зняти статтю на сайті чесного і непідкупного видання «Цензорнет» коштує стільки ж, скільки й розмістити публікацію, тобто десять тисяч доларів. У березні дві тисячі чотирнадцятого року за фактом розкрадання Броуді півтора мільярда доларів китайського кредиту, отриманого під гарантії уряду України, Генеральна прокуратура України розпочала досудове розслідування, а я, тобто Володимир Бойко, був допитаний у цьому кримінальному провадженні як свідок. Але після того, як генеральним, проти гос-, прости господи, прокурором став майбутній бойовий побратим Мадяра Юрій Луценко, це кримінальне провадження було закрито. З чого можна зробити висновок, що Роберт Йосипович не всі вкрадені гроші витратив на придбання Ужгородського телеканалу та поповнення домашньої колекції сучасного образотворчого мистецтва. Щось залишилось і для Юрія Віталійовича. До речі, нинішні статки командувача сил безпілотних систем Збройних сил України ужгородські журналісти оцінюють у п'ятдесят мільйонів доларів. В яку суму Роберту Йосиповичу обійшлось звання героя, не повідомляється. Ось такий надзвичайно жорсткий допис, допис адресований відомому українському військовому, це обвинувачення Мадяра, але обвинувачення, яке фактично повторює те саме обвинувачення, яке вже було зроблено у дві тисячі чотирнадцятому році. Що цікаво, що якщо ретельно відслідкувати цю історію, то справді Юрій Бутусов написав таку статтю, і справді вона видалена із видання «Цензорнет». І дійсно кримінальна справа, розслідування кримінальної справи по цих півтора мільярдах долара, доларів було заблоковано фактично і зведено на нівець в часи генерального прокурора Юрія Луценка. Юрія Луценка, заради якого спеціально Верховна Рада змінювала закон для того, щоб дати можливість кумові президента стати генеральним прокурором, не маючи вищої юридичної освіти. Там відбувалося чимало речей насправді, і питання тих півтора мільярдів доларів стояло дуже гостро. І питання розслідування вбивств Небесної Сотні Юрій Луценко називав питаннями честі. Володимир Бойко іронізує з приводу того, що Юрій Луценко воював разом з Робертом Броуді, тому що він за абсолютно випадковим збігом обставин опинився з ним в одному батальйоні. Я не знаю, з якими силами може бути пов'язаний Володимир Бойко, але мене в цій історії цікавить не це. Мене цікавить в першу чергу обороноздатність України. І коли ми говоримо про наші безпілотні системи, то зараз фактично в інформаційному просторі постійно з'являються новини про величезні успіхи у знищенні ворожої нафтогазової інфраструктури. Ну і, власне, роблять це наші безпілотні системи, якими зараз керує Мадяр. Але закрити очі на можливу наявність таких скелетів Ну, це досить-досить таки складно, тому я постараюся задати певні запитання і наскільки це можливо розібратися у теперішній ситуації. І так, що ми маємо в підсумку? Китай виділив Україні півтора мільярди доларів і не отримав того, що було обіцяно. В результаті, через майже одинадцять років, Кабінет міністрів України офіційно визнає цей борг і віддає Китаю півтора мільярди доларів разом із відсотками. Розпорядниками тих коштів тоді фактично це все вирішувалося на рівні тодішнього міністра А П К, яким був пан Присяжнюк, і, власне, оцих всіх корпорацій, які вважалися вотчиною Юрі, Юри Єнакіївського, який був близьким партнером Віктора Януковича. Після втечі Януковича Юра Єнакіївський на деякий час нібито покинув Україну, але потім повернувся і ніхто його не переслідував. Стосовно цих домовленостей, стосовно того, що справа була спущена на гальмах саме в часи Юрія Луценка, наскільки це відповідає публікаціям в пресі, ну і з публікацій ми можемо дізнатися, що відбувалося приблизно саме так. Тобто, в дві тисячі тринадцятому році отримані гроші, у дві тисячі чотирнадцятому завершається їхнє розкрадання, мова йде про півтора мільярди доларів, і впродовж десяти чи навіть одинадцяти років правоохоронні органи не можуть знайти винуватого, хоча розпорядниками грошей були абсолютно конкретні державні органи чи державні корпорації, які займалися закупівлями. Ну і відповідно всі ці речі є задокументованими. Їх можна відслідкувати і потрібно відслідкувати. І мова йде не про там навіть один мільйон, а про півтора мільярда. Це величезна сума, що ми будемо дивитися на неї в розрізі воєнного часу, що ми будемо дивитися в розрізі мирного часу. Хоча війна в Україні знову ж таки триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і грошей в бюджеті не було, зокрема в силу величезного розкрадання. І отут якось воно все дуже підозріло співпадає в часі, що з одного боку концентрована кількість успіхів е, українських воїнів із безпілотних систем по знищенню, чи по руйнуванню, чи по завданню шкоди нафтогазопроводам, заводам там, і так далі, і так далі. І поява цієї постанови Кабінету міністрів, яка знову ж таки повертає увагу до того, що було зроблено. А чому саме зараз? А чому не було прийнято таких рішень раніше? Чому не було прийнято таких рішень п'ять років тому? А що із розслідуваннями? Є там які-небудь фігуранти? Прізвище тодішнього міністра А П К я досить добре знаю, тому що е, перетинався із його, скажімо так, родичами чи, можливо, похресниками. Його родичі та похресники в час, коли приймався ганебний антиконституційний злочинний закон про розпродаж української землі і надр, Старалися розколоти середовище малих фермерів і, власне, виходили із ініціативою, що землю треба продавати і так далі. Це, цим займалися родичі Присяжнюка. І тоді я зміг зрозуміти, наскільки це, скажімо так, підлі і дуже-дуже цинічні підступні люди, які з одного боку по лінії Присяжнюка були зв'язані з тими ж самими структурами Януковича, з іншого боку, в певний момент часу абсолютно спокійно пішли на співпрацю із грантоїдами-соросятами. Це, до речі, не один випадок такий, коли, умовно кажучи, кримінальні і напівпроросійські групи абсолютно спокійно в якихось питаннях можуть співпрацювати із так званими глобалістичними структурами чи грантовиками. І це досить цікаве поєднання. Ну і знову ж таки в цьому контексті хочеться згадати, як вночі під час карантину зелені слуги неукраїнського народу, солідарність Порошенка і слуги Пінчука із партії «Голос» разом проголосували за антиукраїнський злочинний антиконституційний закончик, яким виставили фактично понад сімдесят з лишнім відсотків території України на розпродаж разом з надрами. Ці історії насправді пов'язані між собою набагато більше, але, знову ж таки, питання, а чому ця історія виникає саме зараз? Чи не пов'язано це з якоюсь внутрішньоклановою боротьбою, що хтось, до прикладу, хоче саме зараз змістити того ж Мадяра з цієї посади і поставити там свою людину? Чи хоче, можливо, припинити якісь успішні дії Збройних сил України по руйнуванню нафтогазової інфраструктури? І знову ж таки, в будь-якому випадку із цими скелетами потрібно розбиратися. На превеликий жаль, повної системи відповідей на ці запитання у нас немає. Судова та правоохоронна система України знаходиться в жахливому насправді стані. Ви знаєте, як одна із ілюстрацій тієї політики, яка відбувається в Україні, відбувалася весь час, в тому числі відбувалася після дві тисячі чотирнадцятого року, я пропоную переглянути нашим слухачам і глядачам передачу, як журналісти із Радіо Свобода знімали весілля сина Юрія Луценка, який в той момент часу був генеральним прокурором. Це дуже символічно стосовно всіх процесів після Майдану, стосовно того, хто туди приїжджав, стосовно того, як себе поводила державна охорона. І ще багато-багато цікавих нюансів. Ну і сам список гостей, він насправді дуже-дуже вражаючий. Був до, серед них, до речі, і той же ж самий Андрій Деркач, який зараз втік на Росію, який є зрадником України, і, ну, власне, його присутність на такому заході тодішнього генерального прокурора, зважаючи на те, що Деркач завжди був із промосковської орбіти і пов'язаний із структурами Еф Ес Бе, вона також виникає чимало запитань. Але переглянувши такі відео, ви починаєте краще і більш тверезо дивитися на те, а що ж насправді відбувається в українській політиці.